Привітики! Мене звуть Інна, і я збираю казкові образи для повсякдення, натхненні атмосферою середньовіччя, відьомства та вінтажа. В цілому всі мої стилізації мають вайб середньовічної чаклунки двадцять першого сторіччя. І хоча в нинішній час відьми стилістично можуть нічим не відрізнятись від простих смертних, але саме мені до вподоби такий стереотипний чаклунський стиль. Мій сьогоднішній образ був натхнений новим корсетом, який в поєднанні з чорним виглядає як п'ятно перших квітів навесні. Саме тому я розбавила чорний колір смарагдовою сукенкою, яка, до речі, своїм кроєм нагадує мені ельфійську тематику. А там, де прекрасні ельфійки, там і прикраси, в моєму уявленні досить вишукані і гармонійно поєднані. У мене це буде срібло, багато срібла і багато смарагдових відтінків під колір сукні. У мене це смарагдовий браслет із натурального агата, срібна змійка, каблучка і браслет смарагдового кольору з цирконією, і також чорний чокер. До речі, різці на чокері такі самі, як на рукавах блузи. Ну а далі тішуся, любуюся готовим образом і не забуваю, що весна дама непередбачувана, і в неї розгін від мінус п'яти до плюс двадцяти трьох один день. Тому беру свій улюблений вовняний кейп на випадок, якщо в повітрі замість білих лепістків абрикосу повіє січневими сніжинками. А якщо вам до вподоби нетиповий одяг, підписуйся, у мене багато цікавих стилізацій.